Ось така красуня прямує до нового власника. Це Kia Niro 2020 рік, рестайлова. Гарний колір має. У нас максимальна комплектація, шкіряні сидіння, підігрів обдув, підігрів керма, велика мультимедіа. Автомобіль якраз заряджається. Ось так. Вже останні хвилини зарядки. Також є в наявності вже куплена Kia Niro 2020 року, сірий металік. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Підберемо також для вас. Також є вже в Україні розмитнена сертифікована Hyundai Kona 2019 року. Більш детально зателефонуйте. Так, всім гарного дня. Вирушаємо в Україну.